П'ятикласник Ігор Гальчинський через переїзд змінює школу. Аби його туди зарахували, має пройти профілактичний огляд. По довідку разом із мамою прийшли до сімейного лікаря.
Лікар сказала, що я в доброму стані. Міряли давлення, ставав на веси, міряли рост і пульс.
Школярка Маша Яковенко наступна в черзі до педіатра. Теж прийшла по довідку до школи. Лікарка оглядає дівчину, якщо патологій не виявить, довідку видасть одразу.
Міряв пульс, говорив присідати, дивився горло, е, міряв тиск і слухав. Якщо він дасть мені направлення, то я піду до, до ще якогось лікаря.
Педіатр Тамара Скворцова розповідає, довідку до школи видає сімейний лікар після огляду дитини. За необхідності він може направити її на вакцинацію, базові аналізи чи до вузьких спеціалістів. Для майбутніх першокласників обов'язково проходити обстеження у хірурга, офтальмолога, невропатолога та отоларинголога, каже Скворцова.
В шість років обов'язково всіх спеціалістів, сім, вісім, дев'ять, десять років не потрібно, одинадцять років хірург, стоматолог, ну і аналіз крові, і цукор, загальний, і цукор, якщо є група по ризику.
Обстеження можна пройти як у комунальному, так і в приватному медзакладах за бажанням батьків, розповідає лікарка Марина Стеринець. Діти шести, одинадцяти та чотирнадцяти років профогляд мають проходити обов'язково.
Сімейний лікар має оформити діткам нуль вісімдесят шосту форму. Батьки приходять, сімейний лікар оглядає дитину і якщо бачить якусь патологію, направляє його до вузького спеціаліста, перед цим давши електронне направлення.
Світлана Волосенко цьогоріч матиме першокласника. До школи йде онук Іван. Зараз в лікарні проходять медогляд. Першим хлопця оглядає хірург. Він має перевірити, чи немає у дитини сколіозу, грижі або ж плоскостопості.
Прийшли вчора до нашого сімейного лікаря, взяли направлення, попали до хірурга. Слідуючий запис у нас до ендокринолога, так як у нас трошки вес, как би. І потім у нас окуліст.
Лікарка-офтальмолог Центру матері та дитини Ірина Істоміна каже, наразі вона єдиний фахівець у Вінниці, який оглядає пацієнтів безкоштовно за направленням сімейного лікаря. Батьки, додає, відкладають все на останній день, тож у серпні кількість пацієнтів збільшилася втричі. Працює на межі власних можливостей.
Пріоритетні діти – це діти, які записалися. Якщо дитина не записана, але має направлення, я їх просто, вони в живій чергі, я їх приймаю, щоб вони не пішли без огляду.
Збільшення кількості пацієнтів Істоміна пов'язує із надмірним використанням гаджетів, які псують зір.
Перевіряємо зір по буквам, по малюнкам, даємо рекомендації по Е, школі, як, за якою партою сидіти, е, яка група по фізкультурі в дитини має бути.
За словами очільниці міського департаменту освіти Оксани Яценко, цьогоріч до першого класу зареєстрували чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім учнів.
Планується відкриття двох садочків, тридцять третього на Вату.
До школи їх зарахують лише після проходження профогляду. Без медичної довідки та карти щеплень заяву на зарахування дитини не прийматимуть, додає Яценко.
Є затверджений перелік документів, які батьки в школу надають під час зарахування дітей до школи. Це особиста заява, оригінал і копія свідоцтва про народження і чітко прописана медична довідка за формою нуль вісімдесят шість О, в якій є огляд сімейного лікаря і огляд відповідних лікарів. А ще також карта щеплень.
За два тижні прийом медичних довідок у школах завершиться, додає Яценко. Медики просять не відкладати візит до лікаря на останній день, не спізнюватися на прийоми та дотримуватися черги, бо найбільшу кількість профоглядів очікують цього місяця. Руслана Ткачук, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниця.